Керівники КПБУ та уряду Радянської України на чолі з Микитою Сергійовичем Хрущовим разом з секретарями обкомів КПБУ відвідали Бучанське дослідне поле. З особливою увагою вони оглянули ділянки чумизи. Чумиза – нова для нас культура. У біологічних властивостях її закладені колосальні резерви збільшення врожайності зерна і кормів для худоби. Науковий співробітник Українського науково-дослідного інституту соцземлеробства товариш Майданик розповів про методи вирощування цієї цінної, високоврожайної і посухостійкої культури. Найближче завдання колгоспів і радгоспів України – створити з чумизи в нашій республіці рослину небувало високих і сталих урожаїв на великих масивах. Сьогодні початок навчального року, особливо радісний день для радянської дітвори. Тепло зустріли своїх вихованців учителі. Директор 55-ї Київської жіночої школи Лизавета Петрівна Пелих. Заслужений вчитель республіки Володимир Іванович Горновський. Щасливі радянські діти, вони всі вчаться. А в імперіалістичній Америці 6 мільйонів дітей позбавлені можливості навчатись у школі. Ми в першому класі 55-ї школи. Серця малят сповнені гордості, вони вже школярі. Скільки нового і цікавого розповість їм вчителька Євгенія Олександрівна Климович. У сьомому класі урок фізики.
Цей день стане щасливим початком нових успіхів нашої дітвори на радість матері вітчизні. До річниці з дня смерті видатного діяча більшовицької партії і радянської держави Андрія Олександровича Жданова харківські скульптори Віктор Миколайович Савченко та Василь Іванович Ажбалов закінчили роботу над монументальною скульптурою, яка відтворює образ вірного сина радянського народу. Відлита в метал, скульптура буде встановлена на батьківщині Жданова в місті, що носить його ім'я. Пам'ятник збереже для майбутніх поколінь яскравий образ мужнього борця за комунізм. На полях радянської України з'явилась нова машина – льонокомбайн ЛК-7 Ленінградського заводу імені Калініна. Комбайн одночасно косить та теребить льон, відокремлює насіння і в'яже снопи. Льонокомбайном за робочий день можна зібрати льон з 3 гектарів. Це замінює працю 60 робітників. Передовий комбайнер Яблонецької МТС на Житомирщині товариш Литвинчук збирає за день льон з площі 5-7 гектарів. На ознаменування 200-річчя з дня народження великого російського письменника-революціонера Олександра Миколайовича Радіщева в Київському театрі імені Франка відбулось урочисте засідання. З доповіддю «Радіщев, видатний російський революціонер-письменник» виступив кандидат філософських наук Овандер. У своїй знаменитій книзі «Подорож з Петербурга до Москви» та оді «Вольність» Радіщев перший підняв голос революційного протесту проти кріпосництва та самодержавства, кликав до розплати з ворогом народу царем. Радянський народ глибоко шанує пам'ять революціонера-борця, талановитого письменника Радіщева. Святково прикрашене місто Сталіно. Вугільний Донбас відзначає своє свято День шахтаря. Тисячі гірників своїми родинами зібрались до парку послухати збірний шахтарський хор.
З великим успіхом пройшли виступи танцювального ансамблю Шахтарського палацу культури імені Леніна. Радісно провели своє свято гірники Донбасу.